Доброго недільного ранку, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Сьогодні в нас 14 грудня і третій тиждень місяця я роблю для себе тижнем трьох процесів. Цього місяця я думала, брати чи не брати, бо завершується рік, завершуються спільники, ну, свої плани. Але потім я вирішила, ні, я все-таки зроблю, бо на тижні магічного кубика я не встигла зробити роботи, аби позвітувати в двох спільниках. Тому цей тиждень трьох процесів дорівнює тиждень трьох спільників. Бо кожен процес має свій спільник. Я вже в зошиті собі все записала і вам зараз розповім. Процес номер 1 – це в мене шкарпетки, які в'яжуться в рамках спільника рандомні шкарпетки із пряжі Alize Superwash Comfort, 75% вовна, 25% поліакрил, 420 метрів на 100 грамів і колір тут у нас 01. В'яжу я на спицях двієчка і по завданню. Кубики нам на грудень місяць обрали шкарпетки з резинкою 2х2, з візерунком по халявці, коса та ажур. Ну, щоб довго не думати, я вирішила зробити ажурну косу. Ну, як я зробила? Ми обирали <laughs> з дівчиною, для якої в'яжу візерунок. Це в нас іде ажурна коса і ось такі маленькі косички збоку, жгутики невеличкі. Я ставлю зелений маркер тільки на одній шкарпетці. Вони в мене відв'язані тільки до п'яточки. Ось обидві шкарпетки відв'язані до п'яточки. Роблю я їх невисокими, бо саме так замовила дівчинка. Мій наступний процес для спільника «Моя веселка». Це вже останній місяць, сьомий, і це вже третій тиждень я буду пробувати розпочати в'язати для себе шапку з пряжі пуху норки. Ось така, бачите, синя етикетка. Написано довгий ворс. Колір 801, 350 метрів на 100 грамів. І додаткова ж ниточка. Я зробила вже найважчу роботу. Я вже обрала модель, яку я хочу собі зробити. Бо в'язати просто резиночку один на один мені не хотілося. Тому я хочу якось змінити цю шапочку. Можливо, й далі буде резиночка, а можливо, ні. Ви все побачите. Я так сподіваюся все-таки, бо до кінця місяця вже небагато залишилося. І так, процес номер 2. Це в мене буде шапка, але номер спиць я ще не вирішила. Підберу і потім скажу.
Ця кофта для онуці, отак я підняла штатив, вам її показую, як вона зараз в мене виглядає. Вона приймає участь у спільнику «Дівчатка_такі_дівчатка» разом з Томою Новіковою. Це в нас вже п'ятий сезон, зима, в другій частині, яка називається «Зламай мені мізки» або «Ігри дорослих дівчаток». А от чому саме я віднесла цю кофту до цієї категорії, ви дізнаєтесь вже наприкінці місяця, де буде більш детально розповідати. В'яжеться на спицях трієчка з бобінної пряжі, напіввовна, 1600 метрів у 100 грамах, у 8 складень. У мене вже відв'язана дві пілочки і розпочала в'язати спинку. Я цей маркер зараз зелений переставлю сюди. Моє завдання на цьому тижні дов'язати хоча б спинку. І якщо розпочну в'язати капюшон, буде дуже і дуже гарно. Ну що, друзі, вам залишилось трішки почекати, а я пішла в'язати. Доброго ранку неділі! У нас за вікном похмуро, туман, дощик обіцяють. Ну, така весела <laughs> погода. Відео буде трішечки, можливо, темнувате, бо буде тільки при освітленні лампи. Але минув тиждень мого в'язання, і я вам хочу показати, що мені вдалося. Підемо за списочком. Перше, це шкарпетки. Мої шкарпетки були відв'язані до п'яточки, і одна, і друга. На цьому тижні я вив'язала звичайну бабусину п'ятку, завершила вив'язувати візерунок по стопі, а знизу йде просто лицьова гладь. І ще один варіант спроби зшивання петель голочкою, бо тут мисок лопатка. Це ось так виглядає одна шкарпетка, а так друга. Ну, трішечки по-різному. Можливо, ще 12 пар, як казала Оксанка, для того, щоб навчитися зшивати, я перешила не одну пару шкарпеток. Що ж, набагато вже трішечки краще. Найголовніше, вони вже спиці правильно в мене розташовані. Так. І ось так виглядають мої шкарпетки. Тому свої шкарпетки, які в'яжуться в мене для проєкту рандомні шкарпетки, в мене готові. Я їх обведу в кружечок. І оскільки я вже зшивала голкою, то я підрозпустила мисок на своїх фіолетових шкарпеток минулого місяця рандомні і також шила голочкою, але тепер вже правильно. Так.
Повторю, знов недосконала, кожна <laughs> з чотирьох шкарпеток шила однаково, але вона має трішечки інший вигляд, але все одно це вже набагато краще, аніж була в мене перша спроба. Другий мій процес – це шапка для спільника «Моя веселка», колір білий. Довго думала і все-таки в останній момент вирішила зовсім іншу модель обрати. Це модель, можна сказати, спортивного типу. А найголовніше, саме за таким принципом я собі відв'язала спідницю колись, потім багато-багато жилетів відв'язала, і за таким же принципом відв'язується шапка. Середня частина по передній частині і по задній лицева гладь, а по бокам йде резинка. Вона ще не попрана, тільки зі спиць. Ось так, якщо її підкотити, вона має ось такий вигляд. І, звичайно, така кругла маківка. Цікава шапка, я на себе переміряла. Фасон такий впробувала вперше, але на мені вона виглядає непогано. І перш ніж я її почну носити, я хочу <laughs> дати поміряти своїй доні таку модель. І якщо їй підійде, то я цю шапку віддам, а собі зв'яжу іншу. Хто мені заважає? Вага цієї шапочки 88 грамів. Тобто, для того, щоб відв'язати таку шапку, а в'язала я у дві ниточки пуху норку та три ниточки додаткової пряжі на спицях 3,5. Треба брати два моточки. Але це саме так з моєю щільністю. Як буде з вашою, я не знаю. Я набирала 88 петель. А ви дивіться за свою щільність. Тобто проста така модель, нескладна, але цікаво виглядає. Так, і тепер в своєму зошиті я відмічаю номер 2. Молодець. <laughs> Аж дві готових роботи. Монтувала відео, вирішила все-таки показати, як шапка на мені. Шапка не попрана, <laughs> голова помита, на вулиці темно, світла немає. І ось так шапка виглядає на мені. Ось так спробую показати. І так, ось і так. Так, домашній вигляд, я вибачаю, звичайно, але що маємо, те маємо. І найголовніше, я саме сьогодні, оце зараз, підібрала своє довге мокре волосся, і найголовніше, вона все в мене вміщається. Шапки вистачає. Висота шапки, вони сказала, 33 сантиметри.
А зараз я вам хочу показати умовно свою ялинку. Ялинка має зелений колір або сосна, які вже почали нас продаватися на ринку до свята. А в мене зелена кофта, прикрашена маркерами та ось такими додатковими ниточками, де позначені в мене кишеньки, де вони повинні бути. Якби це був жилет, то це вже була б готова робота, ну, крім кишені. Але це ж просила кофту, тому мені залишається відв'язати рукави. На цьому тижні я ось вставила зелений маркер, я дов'язала спинку, набрала петлі і відв'язала капюшон. Капюшон, тікає кофта, капюшон я зшивала методом трьох спиць. Оскільки я не досконало володію ще зшиванням петля в петлю, тому я зробила ось такий шовчик методом трьох спиць. Це в мене виходить. І ось так капюшон цей виглядає по лицьовій стороні. Зовсім непомітно. Все. Тепер я приберу потім зайві маркери, вив'яжу рукави. І оце хочу встигнути до Нового року, а там як піде. Поки знімала, Світлана Батьківна пішла на прогулку за графіком. Тому завершу повністю, <laughs> ну, повністю при освітленні лампи. Якщо підвести підсумок мого в'язання протягом тижня, то я дуже-дуже задоволена. Мені вдалося завершити дві роботи, а це означає закрити два проекти. Мені тепер залишається попрати і шапку, і шкарпетки, висушити, гарно сфотографувати та ці фотографії викласти в гілках цих проєктів. І також в мене дуже гарненько підросла кофтинка. Рукави я також не дуже люблю в'язати, але ти знаєш, що це вже робота <laughs> завершується. І потім мені ще треба буде довго-довго поміркувати і поколупати дрібними спицями, як же ж ці кишеньки гарно відв'язати. Але то нічого. Головне, як казала моя онуця, а я роблю спеціальне таке замовлення, аби ти навчилася. Бажаю кожному з вас вчитися чомусь новому. Ми молоді, поки ми чомусь вчимося. Багато гарних вам новин, довгоочікуваних дзвінків, вдосталь тепла та світла в ваших домівках. До зустрічі, любі, до наступних відео.